Сьогодні у випуску. У тимчасово окупованому Токмаку відновили електро- та водопостачання у більшості районів міста. Окупанти розкрадають Бердянський художній музей. Примусова паспортизація на тимчасово окупованих територіях області. Яка ситуація нині? Брав участь в обороні Донеччини та звільненні Харківщини. Звання Героя України посмертно просять надати військовослужбовцю з Василівки. У тимчасово окупованому Токмаку відновили електро- та водопостачання у більшості районів міста, розповів голова Токмацької міської військової адміністрації Олександр Чуб.
Вчора в лікарні підключили світло, а сьогодні по місту, ну, де є декілька районів, які ще вдень були без світла. І вода не кругом. Мобільний зв'язок у тих, у кого є домашній інтернет.
Нагадаємо, основну частину міста було знеструмлено внаслідок неодноразових вибухів двадцять другого травня. Вивозять картини Айвазовського та Куїнджі. Окупанти розкрадають експонати Бердянського художнього музею. Про це Суспільному розповів заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудикалов.
Вивозяться картини, унікальні картини, їх там кілька тисяч знаходилось, але вони є в єдиному екземплярі в авторському виконанні Айвазовського, Куїнджі, інших відомих художників. Це неможливо буде відновити. Досвід деокупованих територій Харківщини і Херсонщини, на які ми завжди звертаємо увагу, каже нам про те, що там безпосередньо неймовірна кількість безцінних об'єктів культурної спадщини було викрадено, вивезено або в окупований Крим, або на територію Російської Федерації. І, на превеликий жаль, ця історія продовжується і в місті Бердянську.
Тричі примушували взяти російський паспорт настоятеля парафії Різдва Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви в Мелітополі отця Олександра. Чоловік згадує, окупанти його допитували і тиснули морально. За відмову депортували.
першого грудня без жодних запитань мене депортували. Примусили написати заяву, що я відмовляюся від російського громадянства, я відмовляюся визнавати цей псевдореферендум. Мене Перевернули всю хату, мене запакували і вивезли, і пішки я переходив вже з Василівки до Кам'янського. Там заганяють людей з автоматами, стоять як такий натовп, як, як худобу, на жаль, і, і примушують.
За останні два місяці ситуація з примусовою паспортизацією населення у Мелітополі змінювалась кілька разів, розповів міський голова міста Іван Федоров. Спочатку громадянам, які не отримали російський паспорт, відмовляли у наданні медичної та фінансової допомоги. Нині ж військові Р Ф розповідають жителям Мелітополя, що завершити паспортизацію населення тимчасово окупованих територій області планують до першого вересня, каже Іван Федоров. За його словами, примусово отримали російські паспорти у місті близько п'ятнадцяти відсотків населення.
Вони всіх змусили переукладати договори з енергопостачальною організацією «Таврія Енерго», яку вони захопили на базі нашого обленерго, створили. Тож тепер укласти договір на постачання електроенергії можна лише з рашистським паспортом. Це перше. Друге. Сьогодні, якщо діти хочуть отримати собі атестат про закінчення школи, то це можливо також лише з рашистським паспортом. А по-третє, наразі на блокпостах постійно зупиняють, постійно перевіряють і можна, е- відпускають лише тоді, коли е- розуміють, що все вони додавили і люди будуть отримувати рашистські паспорти. Ще й змушують власноруч писати заяву про відмову від українського громадянства.
А от у Бердянську окупанти збирають списки дітей, яким незабаром має виповнитись чотирнадцять років, аби примусово їх паспортизувати, розповіла голова міської військової адміністрації Вікторія Галіцина. За її словами, тих, хто відмовляється брати російський паспорт, погрожують депортувати з першого липня.
В Бердянську, наприклад, здебільшого залишилися або люди, які мають доглядати літніх родичів, або самі мають проблеми зі здоров'ям, чи бояться залишитися на вулиці. Нам стало відомо про два випадки, коли російські військові зупиняли бердянців на, для перевірки документів, а потім рвали їх українські паспорти, наказавши йти оформляти російський папірець. Тому на всяк випадок ми радимо людям, людям зареєструватися в Дії, щоб завжди мати доступ до українських документів. Також не зайвим буде сфотографувати документи та зберегти у хмарному сховищі, або, наприклад, надіславши собі ж на електронну пошту.
В Енергодарі найбільшого тиску зазнають працівники атомної електростанції, розповів перший заступник міського голови Енергодара Іван Самойдюк.
Із приблизно п'ятнадцяти тисяч населення, які сьогодні лишились в Енергодарі, ми е, розуміємо, що приблизно дві тисячі працівників атомної станції вони примусили заключити контракти з Росатомом, і таку ж кількість населення вони примусили взяти російські паспорти.
По нашим оцінкам, сьогодні десь приблизно сім з половиною тисяч населення, вісім тисяч – це ті, які чи за власним бажанням, чи змушені були взяти російські паспорти.
Визначати, чи співпрацювала людина з окупантами, чи взяти російський паспорт її змусили під тиском, після деокупації будуть правоохоронні органи, сказав голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко.
Більш того, я, ми маємо вже інформацію про тих людей, які пішли на співпрацю і отримують звані руські блага на свій рахунок. Я знаю, що є зміни до законодавства якраз в цьому випадку, щоб людям було або легше, а ті, які мали відношення до колаборації, понесли своє законне стягнення.
Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Здесь текло целый день,
Тут текло цілий день, як зі струмка. Кухня і та кімната. Все затекло. Ось що вони зробили. Як вам тріщина?
Житель будинку номер один дріб два, що на вулиці Незалежної України, В'ячеслав Дудров, показує наслідки ремонту даху, який виконують у п'ятиповерхівці. Чоловік каже, в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте травня прокинувся від того, що з люстри потекла вода.
и тапа. Посмотрите на стены, аж куда оно затекало.
Подивіться на стіни, аж куди воно затікало.
Вот потолок.
Ось стеля, тут текло мені на голову.
Тут текло мне на...
В'ячеслав Дудров каже, після того, що сталося, викликав поліцію.
Зафіксували затоплення квартири. З даху дали дозвіл на снятие замка.
Зафіксували затоплення квартири. З даху дали дозвіл на зняття замка.
Да, чтобы зайти.
У паробар'єрі, коли ми злили, там було шістдесят літрів.
В этом пара барьере, когда мы слили, там было шестьдесят литров. Вот мы его почти полностью.
От ми його майже повністю злили. Ось тоді у мене перестала текти вода.
Вот тогда у меня перестала течь вода.
Затопило кухню та спальню і в квартирі Лариси Дерябіної. Жінка каже, сталося це в ніч на дванадцяте квітня.
Ось, це все тут лилася вода, на лінолеум. Ось це вікно, воно почало тріскатись від цього.
Балки все сняли.
Зняли балки, все зняли і пішли додому. Перед цим два тижні, навіть більше, падав дощ. Потріскалась стеля, лилось з лампочок, з натяжної стелі. Всю техніку позаливало. Я в першу чергу звернулась на п'ятнадцять вісімдесят. Я вночі зателефонувала і викликала аварійку. Прийшли, подивилися, сфотографували тріщини.
Згідно акту обстеження квартири, який пані Лариса отримала від комунального підприємства «Запоріжремсервісу», усувати наслідки залиття її оселі повинна підрядна організація, яка виконує ремонт даху будинку. За словами В'ячеслава Дудрова, капітальний ремонт покрівлі виконує товариство з обмеженою відповідальністю «Дінатрон Груп» на замовлення «Запоріжремсервісу». Це ви повинні до них звернутися.
Да,
Виходить так, перекидають як м'ячик.
Антенны обрезаны, интернеты обрезаны.
Антени обрізані, інтернети обрізані, не попереджаючи взагалі нікого. В мене відійшли шпалери, пошкоджена каналізація, все відрізано, зруйновано. Почали це все посилаючись на те, що було десь тут потрапляння і пошкоджений дах від вибухової хвилі. Хоча ніякого потрапляння не було, дах був нормальний.
Коментувати ситуацію Суспільному керівництво комунального підприємства «Запоріжремсервіс» відмовилося. Натомість директор товариства «Дінатрон Груп», яке виконує ремонт даху, Дмитро Скляр, розповів, що деякі жителі будинку зверталися до них з проханням відновити дроти інтернету, які були пошкоджені внаслідок ремонту.
Мы это восстановим.
Тобто люди можуть до вас звернутися і ви відновите їм?
Да, да, да. Да, да, люди могут обратиться, конечно.
Так, так, люди можуть звернутися, звісно. Я був у цих квартирах, там, як і до нас, затікала вода, але вийшло так, що ми розібрали шматок покрівлі і пішов сильний дощ. Ми у цей дощ намагалися затягнути. Затягнули, але ви ж самі розумієте, що там все одно затекло. Я був у цих людей, і ми з ними домовилися. Ми одній жінці зробимо стелю, а по другій ми ще не визначилися. Ну як, вона хоче, щоб їй повністю ремонт зробили, але це в стадії обговорення.
Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Я говорю, сину, все буде добре. Я тебе чекаю, ти будеш? Да, мам, мабуть, на ніч я приїду. Дев'ять часов нема, одинадцять нема. Я йому телефоную, телефон не, не відповідає. А потім утром появився на зв'язку, я його набираю. А трубку бере його побратим Максим. Каже, тьоть Світ Вова в машині сидить, він мертвий.
Дзвінок, в якому дізналася про смерть сина, Світлана Ізмайлова отримала торік восьмого жовтня. Розповідає, її син Володимир Лисенко був учасником Революції Гідності, а у дві тисячі п'ятнадцятому добровольцем пішов захищати країну.
Він дуже хотів вільну країну, він оце хотів вишиванки, він хотів, щоб всі ходили, щоб діти танцювали тан, тано наш. Мама, отой оошний і сарафан, мамо, що це?
Володимир народився у нині тимчасово окупованій Василівці, а школу закінчив у Запоріжжі, розповідає Світлана Ізмайлова. У дві тисячі п'ятнадцятому брав участь у боях на Світлодарській дузі. На початку повномасштабного вторгнення перебував у селищі Верхньоторецьке Донецької області. Там з оточення вивів тринадцять своїх побратимів, за що отримав орден «За мужність» третього ступеня. Загалом захисник мав п'ять державних нагород, розповідає його наречена Марія Ковалик.
Він дуже відчував відповідальність за побратимів, за тих, хто з ним.
Мені він часто навіть дзвонив чи писав і дуже каже, в мене дуже багато підпорядкуванням хлопчиків молоденьких, вже вісімнадцять-двадцять років. Я не хочу їх вести там на цю операцію чи іншу, тому що я боюся, що я, наприклад, там когось може не повернути. Але якось так, ну, в нього виходило, і вони інсценували його смерть, його загибель.
Марія розповідає, Лису, саме такий позивний мав Володимир, у дві тисячі двадцятому довелось інсценувати свою загибель через переслідування з боку російських військових.
У нього просто було відкрите полювання на лиса. Лиса, причому був наказ брати живим, він це добре знав, він знав, що йому живим в полон він не здасться ніколи. У нього була куля своя, патрон завжди інсценували його смерть, його загибель. В соцмережах, бо фотографія там загиблого була, виклали, виклали фото, лис двохсотий.
За вісім років війни Володимир Лисенко отримав дев'ять контузій, вивих плечового суглоба, роздроблення п'ятки, прострілене коліно, розповідає його мама.
Я не знаю, ну, обстріл був. І він потеряв свідомість. Він упав і потеряв свідомість, і його присипало землею. От у цього удара, воно то ж там як тут. І хлопці побачили, його потяг... ну, витягнули. Коли його витягнули, йому повредили плече. І дуже сильна була контузія. Він мене впізнав тоді в лікарні на третій суд. І він не міг. На третій суд я зайшла, він мені каже: мамо, я хочу шаурми. Я говорю, все, значить, Вова вернувся в строй.
Під час повномасштабного вторгнення Володимир був командиром бойової машини у двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді.
Він дуже рідко, коли приходив в відпустку. Ну, як він приходив в відпустку, ми всі були разом. Ми проводили завжди час, ми, мама.
Володимир Лисенко помер сьомого жовтня дві тисячі двадцять другого року, коли їхав у шпиталь до побратимів. В нього зупинилося серце, розповідає його мама Світлана. Знайшли чоловіка в машині поблизу заправки.
Серце було на дев'яностолітнього мужика. В нього серце просто не вспіло, як він сказав, перезапуститись. Воно виснажене вже було.
Марія та рідні Володимира Лисенка написали петицію на сайті президента, аби йому присвоїли звання Героя України посмертно.
Він загинув за Україну, за цю мову, за прапор, за вишиванку, за те, щоб ми мали право, право і можливість ходити у вишиванках і спокійно ходити синьо-жовтим стягом. Ми не хочемо, щоб його забули.
Карина Галунова, Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.